Комплекс ранкової гімнастики з обручем. Починаємо з ходьби на місці. Тримайте спинку рівненько. Дихайте вільно. Піднімання обруча вгору та опускання на плечі. Виконайте десять-дванадцять разів. Нахили тулуба вперед. Під час нахилу руки не згинайте. Виконуйте вправу десять-дванадцять разів у середньому темпі. Піднімання прямих ніг угору. Виконуємо десять-дванадцять разів. Повороти тулуба в сторони з положення сидячи на підлозі. Обруч тримаємо перед собою. Виконуємо вісім разів в середньому темпі. Присідання, стоячи всередині обруча. Під час присідання залишаємо обруч на підлозі, за наступним присіданням піднімаємо його. І так раз за разом. Виконайте вправу десять разів в середньому темпі. Повороти тулуба з положення стоячи. Обруч вертикально позаду. Він допоможе вам тримати рівненько спинку. Виконайте десять разів. Стрибаємо. Добре, якщо вам будуть рахувати, виконайте вправу двадцять чотири рази.
Закінчуємо ходьбою на місці та вправами на дихання дихаємо глибше. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати.